Борг по заробітній платі перед працівниками державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» закритий у повному обсязі. Кошти надійшли за листопад та грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомив нардеп Дмитро Чорний у своєму Фейсбук. У Жовтоводській музичній школі новий директор. Ним став викладач музичної школи, колишній керівник Палацу культури, учасник бойових дій та ветеран війни Леонід Козішкурт. На посаду його призначили у січні цього року. Детальніше про нового директора на сайті «Жовті Води City». У Жовтих Водах під час пожежі постраждала жінка. двадцять дев'ятого січня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про загоряння квартири п'ятиповерхового житлового будинку, розташованого по вулиці Михайла Грушевського. Під час ліквідації займання рятувальники вивели з квартири жінку та передали медичним працівникам. За попереднім діагнозом – опіки обличчя. Її госпіталю... Її госпіталізували до лікарні. двадцять п'ятого січня у Жовтоводському історичному музеї відкрили персональну виставку Леоніда